Я, Іван Сірко. Народився я в тисяча шістсот п'ятому році на Східному Поділлі. Змалку тягнувся до волі й шаблі, тож доля звела мене з Запорізькою Січчю, домом для справжніх лицарів степу. Я був кошовим отаманом, і не раз, а понад десять разів обирався на цю посаду. Не через слова, а за справи мої мене поважали. Вів козаків у бій проти татар, турків і поляків, і не раз ми перемагали там, де ніхто не сподівався, звільняли полонених, нищили татарські орди, громили турецькі фортеці. Одного разу ми навіть дістались аж до самого Очакова, спаливши турецький флот просто в гавані. Я не програв жодної битви, і в цьому моя найбільша гордість. Пам'ятають мене ще й за той лист турецькому султану, дух мій у кожному слові. Помер я у тисяча шістсот вісімдесятому році, та слава про мене живе, поки є степ, козаки і вільна Україна.